Сама головна родзинка — це ось такий, друзі, має бути проектор. Замовив п'ять товарів з магазину Тему. Є одна дуже класна штука. Зараз все розпакую, покажу. Так, це лише на послідок, це дуже класна штучка. Так, тут у нас є, це має бути вологомір по дереву. Ось такий. Це один. Далі набір таких маркерів, дуже класні, кстати, це я вже другий раз замовляю. Ось такі білі маркери. Ось така насадочка на е, шурупокрут під дев'яносто градусів. Друзі, поки сьогодні тільки розпаковка, потім е, все знімлю окремо, протестую, покажу. І сама головна родзинка — це ось такий, друзі, має бути проектор. Ось такий проектор на андроїді. В кінці скажу ціну, взяв його по дуже класній акційній ціні. Ось такий так виглядає, що в нас в комплектації. Друзі, комплектація, сам кабель, пульт, інструкція. От, він має бути на андроїді. Заявлялося, що має підтримувати чотири ка. Ось так виглядає, вроді цілий, не побитий. Повертається в різні сторони, майже на триста шістдесят градусів. Є фіксатори такі. От задня панель, я так зрозумів, кнопка включення, H D M I, під колонку, U S B, під флешку і кабель живлення. Така лінза. Є, я так зрозумів, регулювання фокуса. Друзі, ціна його обійшлась мені тисячу двісті гривень. На Android рахується взагалі дуже дешево. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, знімлю огляд, як він працює. Пишіть в коментарях, що кому цікаво. Ось такий пульт. І все, всім всього найкращого. Знімлю ще огляд на ось цей вологомір.